Так, ти ГМ, що хоче провести власну гру. У тебе квітне ідея за ідеєю. Хочеться розповісти круту історію гравцям. Кому потрібні ці пробники на ваншотах? Гравці не будуть серйозно відноситись до історії на одну гру, тому треба одразу робити компанію, але не просто компанію, а sandbox. З купою локацій, подорожами по країнах та ярдами NPC, які безумовно будуть цікаві і гравці точно будуть їх запам'ятовувати. Який ж сеттінг обрати? Звичайно, середнякове фентезі? Ні, цей шаблон всім набрид. Ми тут хочемо створити оригінальну гру, по якій будуть малювати арти, робити комікси, а потім ти як ГМ напишеш свою версію історії у вигляді книги. А ось Dark Fantasy виглядає краще, бо, звісно, така річ, як Dark Fantasy, де треба багато спиратись на атмосферу світу, підготовлювати тематичних монстрів та тримати баланс напруги, ідеально підходить для починаючого ГМа типу тебе. Про що ж буде наша пригода? О, знаю! Всім же подобається фільм Ван Хельсінг з Х'ю Джекманом у головній ролі, так? Чому просто не скопіювати його сюжет та адаптувати його до гри? Чарівно, час набирати людей, тому клич усіх. Так, навіть тих, хто жодного разу не грав у цю настілку. Чи треба тобі допомагати таким людям та вчити їх? <laughs> Що за дурне питання? Звісно, ні, тут же Dark Fantasy, чел. Немає кращого вчителя, аніж біль. Але так і буде, змилуйся над хробаками та скинь їм якийсь PDF-ник на 300 сторінок із правилами. Та без контексту напиши їм вчи. Сюжет готовий, локації... А насправді по локаціях немає чого готувати. Просто згенеруй або вкради зображення зі стоків чи у якогось автора на Патреоні та вмикай його, коли будуть соціальні енкаунтери. Причому неважливо, де зараз герої. У замку, лісі, печері. Ця картинка буде маячити перед героями 60% сесій. Вона буде їм як рідна до кінця кампанії, і вони точно від неї не устануть. А що ж там понастворювали герої? Тут є сабкласи, які, на твою думку, не будуть гарно налазити на цей сетінг? Чого б тоді їх просто не забанити? А краще зроби список джерел, які дозволені, де не буде половини офіційних книжок. Так гравці точно не створять того, чого ти не бачиш у цій історії. Є, звісно, правила кастомізації, згідно якому всі здібності можна візуально змінити. У цьому випадку, наприклад, фейський варлок буде не з літнього двору Фейвайлда, а з темного, додаючи у гру елемент дикого та неприборканого лісу плану фей. Але, давай чесно, кому це треба? Бо ти ж баниш ці сабкласи не тільки по причині вище, але й ти просто не хочеш про них читати та їх балансити, правда? І ось, гравці перестворили персонажів, і у нас ще є проблема.
У нашому фільмі є Ван Хельсінг, основний герой, який відправиться у цю пригоду та у фіналі переможе Дракулу з його міньйонами. Буде дивно давати комусь із гравців роль головного героя, якщо це, звісно, не твоя пані, під яку ти хочеш підлаштувати усю кампанію, здивувавши її. Тому як тобі ідея таку роль не давати нікому? Чому ти просто не додаш з фільму Ван Хельсінг самого Ван Хелсінга як персонажа під твоїм контролем? Геніально, правда ж? А персонажі будуть помічниками цього полювальника на вампірів. Так твій персонаж Непісь буде лідером групи, та гравці не зможуть щось зробити без його вказівки. Не кажучи про те, що це особисто твій персонаж. І було б дивно, якщо б тільки гравці розважались у світі, вигаданому тобою. Тому насолоджуйся. В оригінальному фільмі Ван Хелсінг спочатку полює на доктора Хайда, та ця сцена демонструє самого Ван Хелсінга, його професіоналізм та моральні вади. Тому тут гравці дізнаються більше про свого лідера групи. Що ж на грі будуть робити гравці? Окрім мінорної допомоги Ван Хелсінгу, нічого. Вони ще новачки, та на цих рівнях Хайду нічого зробити не можуть, бо у нього UC 32. Чи буде тут у них шанс проявити себе? Ні, ще зарано. Це ж перша сесія присвячена твоєму персонажу. І вони тільки починають. А ось і починається основна пригода, під час якої ти кидаєш на гравців чумових монстрів, які ледве їх не вбивають. Ледве, тому що у них є Ван Хельсінг, який буде витягувати їх із файту у файт. Щодо соціальних відіграшів, гравці тут ніхто. Це ж історія, знову ж таки, про Ван Хелсінга. Тому NPC не будуть навіть зайвий раз говорити із героями. Не забувай також додавати сірий та його синоніми до усього, що бачать герої. Це ж Dark Fantasy. Тому сірий будинок, темний замок та похмура місцина. І щоб герої краще прониклися атмосферою, додавай опис з найбільшою кількістю деталей, від кольора стелі у кімнаті до того, наскільки дорога бумага на столі. Так вони точно проникнуться. І так через кілька сесій гравці дійдуть до фінального акту історії, де Ван Хелсінг зійдеться із самим Дракулою у бою. Що під час фіналу будуть робити герої? Отримують час на те, щоб себе проявити, звісно. А саме будуть вигравати час Ван Хелсінгу. Купа ворогів йде на допомогу їх майстру, тому герої будуть відбивати хвилю за хвилею. І тобі, як майстру, не доведеться балансувати encounter, бо якщо вороги заслабкі, ти просто за мапою заспавниш більше. Якась механіка для фінального бою, кажеш, потрібна? Ні, воно тобі не треба. Всі і так люблять Tower Defense, правда? Тому це і так сам по собі гарний encounter. Нарешті, після п'ятої хвилі, бій, на який ніяк прямо не впливали головні герої, закінчується. Ван Хелсінг перемагає Дракулу, та він тепер герой, а його помічники – геройчики, інформація про яких буде стерта з архівів церкви, бо це Dark Fantasy. Тут несправедливість відбувається просто заради несправедливості. До того ж, це bait на наступну кампанію, де герої в якості бунтівників будуть протидіяти церкві, на яку тільки що самі ж гравці працювали. Гравці Гравці. Ні, вони не задоволені, їм не сподобалось? Вони тоді не розуміють твоєї геніальності, бо ти все чітко зробив по шаблонах. Розповів історію, надихнувшись фільмом, створив Dark Fantasy світ по атмосфері, та навіть наприкінці через третю ногу дав героям повпливати на історію та фінальний бій. Що ще треба, як не це? Можеш не слухати їх думку. Ці гравці самі не знають, чого вони хочуть від гри. Ти молодець. Час набирати нову групу на не менш цікаву компанію. І хочеться все ж таки закрити один гештальт, тому персонажі минулих гравців будуть головними лиходіями, яких нові герої мають вбити. Так, я тут один серіал дивився зоці. І поки ви нікуди не повтікали, спішу повідомити, що Unholy Prophecy запустив новий збір для першого окремого батальйону морської піхоти на відеокуляри, пульти керування та відеоприймачі. Всі посилання в описі під відео. Па-па!